Ось це ліцей Галицький. Він один із 12 навчальних закладів, де сьогодні облаштували тимчасовий пункт вакцинації. До львівських шкіл нікого не пропускають, окрім персоналу та учнів. А сьогодні сюди у пункти щеплень пропускали і вихователів та вчителів навколишніх сіл та садочків для вакцинації. Ви вакциновані?
Зараз йду вакцинуватися.
Так розповідає вранці після відкриття пункту вакцинації директорка цього ліцею Оксана Цура. Зараз в цьому ліцеї понад 45% персоналу вакциновані.
В нашому закладі є загалом 53 працівники. З них вакциновано на даний час 15, плюс сьогоднішніх троє, це вже буде 18. Ми з адміністрацією працюємо над тим, щоб донести працівникам, що вакцинація є дуже необхідною.
Сьогодні за час роботи пункту вакцинації у цій школі вакцинувалось 19 людей. Вони отримали першу дозу вакцини.
Вакцинуємо ми Pfizer. А вакцинації не дуже багато поки що освітян зробило. Попередньо ми можна сказати, доопрацьовуємо ті, хто ще хотів вакцинуватися і перший раз вакцинується в нас.
Сьогодні у пунктах вакцинації вакцинувалося понад 700 осіб. І це ще є не остаточна інформація, тому що насправді бригади ще працюють і, власне, такий запит є ще й на завтра, і тому завтра у школах і в садочках нашого міста знову ж таки будуть продовжувати працювати пункти вакцинації.
Як завтра зможуть працювати такі львівські школи, де немає більшості вакцинованих вчителів, пояснюють в мерії.
Всі заклади міста Львова, як школи, так і садочки, продовжують працювати. Просто там, де немає вакцинації 80%, потрібно виконувати декілька вимог. Всі будуть допущені до робочого місця, хто або А має сертифікат про вакцинацію, Б має зданий негативний ПЛР-тест останніх 72 години. Третє – це є довідка про те, що він перехворів або перехворів останніх 6 місяців. І останнє, те, що є насправді, радше виключенням, це стосується дуже невеликої кількості людей, коли є протипоказання.
Як повідомив керівник Львівської облдержадміністрації Максим Козицький, загалом на Львівщині без жодних обмежень завтра працюватимуть школи у двох містах – у Моршині та Трускавці. У закладах освіти лише цих двох міст вакциновані понад 80% працівників. Ірина Мочульська, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.